Друзі, усім привіт! Мене звати Олександра, я співвласниця компанії HeyStudent. І ось уже п'ять років ми допомагаємо студентам легально працювати у Німеччині під час їхніх літніх канікул. У цьому відео я покажу вам, як комфортно, а головне, в найкоротші терміни добратись до Німеччини, зекономити на їжі в дорозі, а також як швидко пройти митний кордон. Натомість попрошу вас поставити дзвіночок, вподобайку, підписатись на наш канал, щоб якомога більше людей та студентів, зокрема, побачили, що існує дана програма. Гарного вам перегляду! А кожного року ми їдемо з такою перевірочкою до наших студентів. І це літо, так, цей рік став не виключенням, тому ми відправляємося до Берліну. От, і будемо вам показувати, як живуть, як працюють наші студенти. До зустрічі! Отже, нам потрібно добратися з Вінниці до Любеку. Я дуже люблю подорожувати потягами, тому і вам покажу, як легко спланувати такий маршрут. Заходимо в додаток Укрзалізниці, обираємо Вінниця-Перемишль, потрібну дату, обов'язково. Перевіряйте, у котрій годині відправляється потяг, тому що якщо, наприклад, о другій ночі, то це вже буде не дев'яте жовтня, а десяте. Я особисто обрала о двадцять другій п'ятдесят три, який прибуває о п'ятій ранку до Пшемишлю. Не забувайте враховувати час на проходження митного контролю, приблизно десь година-півтори. Далі бронюємо своє місце і оплачуємо. Для бронювання квитків з Перемишля до Берліна нам знадобиться додаток Д Б «Навігатор». Тут так само обираємо місто відправлення. У даному випадку у нас Перемишль, о сьомій ранку потяг відправляється, і о сімнадцятій він прибуває до Берліну. Це найшвидший потяг, він без пересадок і всього за сорок дев'ять євро. Далі потрібно вибрати ваш вік. До речі, дуже класна в них є послуга. Якщо ви подорожуєте двоє-троє, то ціна буде значно дешевша. От, відповідно, вже буде ціна залежати також від віку. Ось це все вказуємо і оплачуємо. Далі в цьому ж самому додатку ми шукаємо потяг з Берліну до Любеку. Беремо потяг на сімнадцяту тридцять шість, для того, щоб точно встигнути. Радила би вам навіть брати на вісімнадцяту чи на вісімнадцяту тридцять, щоб точно ви не заблукали, тому що берлінський вокзал досить великий і легко можна заблудитись. Цей квиточок мені коштував двадцять сім дев'яносто євро. І бачимо, що ціна залежить також від часу, тому доводиться платити ось таку суму. Також є варіант купити на місяць за сорок дев'ять євро тікет. Він дає змогу їздити цілий місяць на будь-якій відстані по всій Німеччині і навіть у інші країни, але, на жаль, лише на регіональних потягах.
Використовуючи швидкісні потяги, доводиться заплатити чималу суму. Такий квиточок також можна купити у даному додатку DB Navigator. Дуже класно користуватися ним, все, в принципі, легко, тому головне тільки зареєструватися. Сьогодні я вибрала Інтерсіті. Це швидкісний потяг, який їде до Польщі, а далі також їду Інтерсіті до Берліну. Обрала я другий вагон, тому розкажу вам, в чому лайфхак і які вагони потрібно обирати. Так, друзі, я знаходжусь у своєму вже другому вагоні, і ми їдемо. А ось такими прекрасними просторами за мною, на жаль, не видно. Ось е, зараз хочу піти собі купити чай чи каву. Вагон-ресторан знаходиться поряд у третьому вагоні, тому, власне, це перший лайфхак, чому я саме обрала другий вагон. Ось, тому що дуже часто там черги. Ось, тому м- класно, коли вагон-ресторан поряд, і ви можете дивитися, є там черга чи немає, і не витрачати зайвий свій час. Так, я собі придбала вже чайок, тому йду пити його і поділюся з вами враженнями, який він смачний чи не дуже. Так, хочу вам розказати лайфхак, як безкоштовно поїсти в Інтерсіті. Отож, я завжди беру з собою такі от супчики, вони є різні: чечевиця, горох, шпинатний, томатний, кому який подобається. Йду в вагон-ресторан, беру собі кипяточку, заливаю такий от супчик і їм смачно, корисно, поживно. Ось, і не витрачаю на це коштів. Такий суп в супермаркеті коштує приблизно двадцять п'ять чи двадцять сім гривень, тому користуйтеся. Так, ну, обзорчик туалету, да? Значить, туалетний папір є. Для засіб для чистки сидіння дезінфектор є. Ну, в принципі, все таке чистеньке. Ось, е, Укрзалізниці можна ставити плюс за чистоту. Так, друзі, доїхала я до міста Львів. У Львові, як завжди, то жарко, то холодно, то дощ іде. От що хочу сказати на рахунок самого потягу, дуже комфортно їхати. От, на жаль, Wi-Fi немає, але не біда, скачуйте собі на майбутні якісь телеграм-канали для того, щоб можна було безкоштовно подивитися чи фільм, чи послухати музику. От, в принципі, посторонніх запахів немає в самому потязі, комфортно їхати, тому однозначно рекомендую. Що мені подобається, що кордон український ми проходимо в самому потязі, нікуди не треба виходити. От, а польський вже вам покажу далі, як проходити. Так, друзі, власне, лайфхак в тому, що другий вагон, ви відразу приходите, спочатку випускають перший, потім другий, і ви вже зразу на митниці. Не знаю, мені хвилин, напевно, п'ять-десять, і я вже пройду повністю.
Так, друзі, е, значить, я вирішила їхати на потязі е, до Берліну, Інтерсіті. Тому покажу вам, що знаходиться всередині, які там туалети, е, чи вони краще від нашої української залізниці. Ось, і надіюсь, вам буде цікаво. Ось такий от комфортний коридор. В принципі, тільки що багато людей вийшло, але взагалі отак от сидять люди, і тут е, такі спеціальні, як купе, і тут шість місць. Так, я вже в своєму купе. Ось тут таких от шість місць. Вверху там можна поставити свою валізку. В принципі, комфортно, але в нашій Укрзалізниці мені набагато комфортніше, тому що там, в принципі, коли заходиш з лівої чи з правої сторони, завжди є для багажу відділення спеціальне, і, відповідно, це набагато комфортніше, тобі не потрібно свою валізу десь думати, де її поставити. В самому купе ось такі от комфортні сидіння, можна сидіти. Ось тому, в принципі, ну, задоволена поїздкою. Можна піти в вагон-ресторан, щось поїсти і провести там також час. Друзі, у нас є така традиція. Ми кожного року, це вже другий чи третій рік поспіль, ми їздимо інспектувати вакансії до наших студентів у різних містах Німеччини, в яких вони перебувають, працюють і проживають. Цього року ми також їдемо, от, але веземо їм такий невеличкий сюрприз. Це печиво з передбаченням. Як ви думаєте, що у тих передбаченнях? Можете ставити, будь ласка, коментарі, залишати. От, можливо, хтось відгадає. Так, туалет в берлінському потязі, так, в Інтерсіті. Вода є, мило є, туалет також, ну, в принципі, чистий, папір майже закінчився. От єдине, чого немає і що було в українській залізниці, це санітайзер. Тому, ну, як на мене, умови краще в туалеті, <laughs> як це не звучить, але в наших потягах все ж таки. Як ви думаєте, краєвиди якої країни ми проїжджаємо? Так, друзі, ми вже в вагоні-ресторані. Значить, тут от така менюшка, це сніданки різні, є омлети, от є і панкейки, є салати, сендвічі, ось є обід. На обід також, типу болоньєзе, паста, рис. Ось, в принципі, ціни сім-вісім євро. Ось десь ще три євро коштує, чотири, п'ять. Ну, тобто на кожен гаманець, я думаю, можна тут собі щось знайти. Десерти також і напої. Кава два сімдесят, два двадцять, три євро. Ось такі от. Опа! Ось такий от Типу пляцу зі свинини, з салатом, ось та грибами. Десь там гриби є, я їх не бачу, але в меню вони точно були. Я вже у місті Любек приїхала повечеряти, а тут такий на другому поверсі в кафешці музей, де все зроблено з марципанів. Сьогодні відпочивати, а завтра поїду до студентів, тому чекайте наступні відео, де я покажу, де живуть студенти, яка в них робота і багато чого цікавого.